Доброго дня, шановні! Сьогодні у нас 9-й день нашого марафону, який називається "Гідне життя". Цей марафон для тих, хто збирається і планує активно жити далі. Ми гуляємо на свіжому повітрі, ми п'ємо якусь кількість води. Так, у нас мікрофон, сподіваюся, що, бачите, забігалась трішечки. Ну, нехай. Одразу видно, що все по-живому, правильно? <laughs> Далі. Ми гуляємо, ми п'ємо певну кількість води, ми займаємося розвитком свого інтелекту, і ми приходимо ввечері сюди в гості, щоб почути цікаву інформацію, якийсь бонусом отримати урок з етикету. Сьогодні тема сьогоднішня наша «Хто вибирає наш шлях?». Я вам зараз скажу штуку, це буде дуже впевнено з моєї сторони, але я вам зараз подарую секрет щастя. От серйозно. Якщо ви зараз живете і не розумієте, як ви живете і як ви прийшли до цієї ситуації, яка у вас зараз, наприклад, може бути таке, то я пропоную дуже простий рецепт. Сьогодні коротенько, і рецепт звучить так. Згадайте себе в дитинстві. Згадайте, чим вам дуже сильно подобалось займатися. Можливо, ви малювали весь час, і вас це прямо піднімало до небес, ви йшли в якісь світи, і ви зникали для цього світу реального. Ну, це я про себе, наприклад. Може, ви співали весь час, ви брали скакалку в руки, як брала її я, ходили і співали, і вам аплодували дорослі, і вам це дуже подобалось, наприклад. Або ви будували щось, замки з піску, не з піску, або ви щось майстрували, конструктором там сиділи, складали складні механізми. Згадайте себе тоді, і ви зрозумієте, що дарує вам щастя, який проект, яка діяльність дарує вам отой кайф справжній. І чому це так важливо? Це так важливо, тому що ви вже маєте досвід успішно йти тим шляхом. Тобто в дитинстві колись ви багато годин присвятили цьому заняттю, ви мали отой правильний стан радості в своїй роботі. І це було прекрасно, і вам дуже подобалося. І у вас насправді вже є напрацьоване поле досвіду. І якщо ви туди повернетеся, вам буде повернутися до свого заняття, отого щасливого, не складніше, ніж через 10 років знову сісти на велосипед і почати їздити. Отакий секретний секрет на сьогоднішній день. Це що по життю. А що у нас по етикету сьогодні? По етикету у нас дев'ятий принцип етикету, на якому будуються всі правила, це утилітарність. Все дуже просто, дуже багато правил люди ускладнюють для себе, насправді нічого складного немає. Наприклад, ми на світському заході, наприклад, на якійсь зустрічі, ми тримаємо руки складені до себе акуратно, правою рукою ближче до себе. Чому правою рукою ближче до себе? Тому що якщо ми раптом хвилюємося, ця зустріч є важливою, наприклад, дуже. Якщо ми хвилюємося, наші руки можуть пітніти. Якщо ми далі будемо потискати комусь руку, то краще, щоб зараз, коли ми стоїмо, ця рука, якою ми будемо здійснювати рукостискання, вона буде ближчою до нас, і вона може промокнутися, вибачте, але це практична порада, піт може промокнутися об наш одяг, і тоді ми будемо потискати руку нашому візаві не спітнілою рукою. Наприклад, правила неповного бокалу. Справа в тому, що для того, щоб акуратно куштувати вино, ми спочатку пробуємо букет, тобто аромат, і круговим оцим рухом, коли ми бокал розвертаємо, ми можемо просто обляпатися. Тобто, для того, щоб уникнути якихось неприємних ситуацій, от існують правила утилітарності етикету. Що ще можна сюди? Ну, розкладка, сервіровка на столі. Нічого складного. Прибори лежать в тому порядку, в якому ними будуть користуватися. Наприклад, якщо це десертні там ножик, виделка і ложка, то вони лежать над тарілкою в бік руки, якою цей виделка, чи ножик, чи ложка, якою рукою її потрібно брати. Тобто всі правила етикету, вони дуже утилітарні, тому не потрібно боятися застосовувати. Ну, ми гідні, ми гідні. І наша гідність повинна звучати у нас завжди. Гарного вам вечора. До побачення.